Близько двохсот років тому, у першій половині дев'ятнадцятого століття, на території нинішнього Лозівського району було не більше п'ятдесяти населених пунктів. Це великі й малі села, в яких люди займалися переважно сільським господарством. Але землі належали поміщикам, та й взагалі не тільки землі. Доля і життя селянина залежала від поміщиків. Навіть не від них, а від управителів, яких залишали замість себе поміщики і які жили на території села. Більшість поміщиків, які мали землі на території Лозівського району, також мали інші маєтки у Катеринославі, Харкові, Санкт-Петербурзі та інших великих містах. У Лозівському краєзнавчому музеї зберігаються деякі фрагменти книги Михайла Миколайовича Герсеванова, видатного вченого і гідротехніка, інженера і директора Інституту шляхів сполучення, який часто бував у наших краях, проводив тут своє дитинство.
У родині Герсеванових було чотири маєтки, і один із цих маєтків був у селі Веселе. І хоч вони там ніколи не жили, але кожного літа відвідували. Як вони розповідають, навантажували дві карети речами і людьми, приїжджали у Веселе. Був у їхньому маєтку флігель і будиночок, в який всі не поміщалися. І тоді вони використовували клуню, яку застеляли брезентами і килимами, і там влаштовували святкові обіди, на які приходив власник із сусіднього маєтку села Михайлівка, це рідний брат Михайла Миколайовича. І вони так влаштовували свої свята. Але взагалі там повністю не проживали. І так більшість поміщиків на території Лозівського району.
Таким було життя майже до впровадження селянської реформи в тисяча вісімсот шістдесят першому році. Потім життя змінилося, селяни отримали свободу і на додачу землю від панів в обсязі двох-чотирьох десятин на душу, що за тогочасними нормами було недостатнім для ведення самостійного господарства. Але нове вільне життя селян суттєво ускладнювалося обов'язком відпрацювати розкріпачення. Впродовж сорока дев'яти років вони мали повертати кошти, які держава сплатила поміщикам за їхню свободу. Згідно з тодішнім законом, селяни отримували наділи не у власність, а в користування, взамін на відробіток повинностей до повного викупу землі у поміщика. Але у цих селян народжувалися діти, онуки, землі роздрібнювалися. І взагалі багато із колишніх кріпаків залишилися без землі. І це була робоча сила для майбутніх міст, які виникали. У ті часи у Російській імперії починають будувати залізниці. Ця ідея з'явилася ще у тридцятих роках дев'ятнадцятого століття, але через деякі непорозуміння її реалізовувати почали лише через чверть століття.
Спочатку було дуже багато супротивників, поміщиків, які вважали, що взагалі це не потрібно, що всі роботи з перевезення вантажів можна використовувати за допомогою коней. Було дуже багато різних легенд, нісенітниць таких, типу того, що якщо буде проходити залізниця, корови не будуть доїтися, або залізниця буде використовувати все дерево, яке росте в, в окрузі, і тому знищать усі ліси в європейській частині Росії.
З плином часу, коли більшість людей зрозуміла, що залізниця дуже важлива для економічного розвитку, приблизно в тисяча вісімсот шістдесят шостому році затвердили схему чотирнадцяти найважливіших напрямків, за якими будували залізниці. Один із них – напрямок до Азовського моря, який потім отримав назву Курсько-Харково-Азовська залізниця. Потім за державні кошти відправили комісію, яка повинна була визначити маршрут майбутньої залізниці. Цей маршрут мав пролягати по найбільш вигідним, практичним і економічним місцям. Тобто це місця, де було багато населення, яке б працювало на залізниці і користувалося нею. Наступний пункт – щоб саме будівництво коштувало найдешевше. Він міг бути виконаний за умови, якщо залізниця пролягає по рівнинній місцевості і не треба влаштовувати багато мостів, тунелей або загачувати болота. Місцевість, на якій згодом утворилося наше місто, підходило для будівництва залізниці. Тобто це був колишній муравський шлях, який проходив між річками, рівна місцевість, по якій спокійно ходили на північ. І в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році цей напрям був визначений, і Міністерство фінансів і шляхів сполучень почали розглядати заявки від людей, які хотіли будувати залізниці.
Заявок було дуже багато, але більшість із них не влаштовувала уряд, тому що це коштувало дуже дорого. І залишилось наприкінець дві заявки. Одна від товариства Губоніна і друга від підприємця Самуїла Полякова. Губонін – це була дуже цікава особистість, був колишній кріпак, який відпросився у свого пана поїхати в місто і отримати там спеціальність. Він став будівельником, врешті зайнявся торгівлею і поступово він зміг назбирати гроші і сам себе викупив у пана. І в кінці він став мільйонером, також будівничим залізниць. Самуїл Поляков уже на той час мав дві майже збудовані залізниці, і тому уряд знав, що з ним теж можна мати справу. І врешті все ж таки цього разу віддали перевагу саме Полякову, тому що він зміг більш вигідні умови показати. Перше те, що він обіцяв використовувати місцеві ресурси. Тобто не купувати матеріали якісь за кордоном, а розвивати власну промисловість, що було дуже вигідно. Крім того, він обіцяв влаштовувати залізницю спочатку коштом держави до Харкова, а від Харкова і на південь далі. Обіцяв зробити це за свої кошти і лише прохав тільки позику на п'ять відсотків річних.
Проект Полякова взяли за основу, і першого березня тисяча вісімсот шістдесят восьмому році імператор підписав указ про дозвіл почати будівництво. І всього лише через рік, шостого липня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року, ділянку залізниці від Курська до Харкова збудували. Запустили перший потяг, і ця частина залізниці була відкрита. Іншу частину з липня до грудня вже активно будували. двадцять першого грудня комісія від уряду підписала, що все добре, угода виконана. А через два дні, двадцять третього грудня, вже по всій залізниці пройшов перший потяг. Тому цей день можна вважати днем народження нашого міста і Панютиного, так як на той час кінцева станція Лозова знаходилася на території нинішнього селища Панютине. Після цього вирішили будувати іншу залізницю – Лозово-Севастопольську. У зв'язку з чим станцію, яка отримала назву Лозова-Азовська, перемістили на шість верст на південь. Це приблизно шість-сім кілометрів. Але станція, яка розташовувалася на території Панютиного, продовжувала працювати. Тут були платформа, вокзал, деякі приміщення для обслуговування персоналу, робітників і для керівників цієї станції.
Що стосується іншої Лозової, нашої Лозової, то тут була справа трохи складніша. Залізницю Лозово-Севастопольську вирішували будувати ще навіть раніше, ніж Курсько-Харково-Азовську. Але ніяк не могли знайти нормального підрядника. Спочатку це було головне товариство російських залізниць, яке набрало коштів. Кошти ці були вкрадені, зникли в невідомому напрямку, і так не почалося будівництво. Потім віддали якійсь британській компанії концесію на будівництво цієї залізниці, але вона не, теж не змогла зібрати гроші, а ті, що зібрала, зникли в невідомому напрямку. Отже, так і не почалося будівництво. І лише в тисяча вісімсот сімдесят першому році Петру Губоніну дали концесію на будівництво.
І вже через два роки, п'ятнадцятого листопада тисяча вісімсот сімдесят третього року, відкрили першу ділянку залізниці Лозово-Севастопольська, а це двісті сорок три кілометри, яка простягалася від нашого нинішнього міста Лозова до міста Олександрівське, нинішнього Запоріжжя. Нова станція, яка отримала назву Лозова-Севастопольська, мала дерев'яне приміщення вокзалу, кілька будиночків для обслуговуючого персоналу, водокачку, адже вода була потрібна для паровозів. Також розташовувався ангар для цих паровозів і будинок Петра Губоніна. Але, на жаль, він не зберігся. Сліди існування цього будинку є в архівних планах по розташуванню будинків і споруд.
Таким чином з'явилася Лозова, яка була влаштована на, як це називалось, на приватно-власницькій землі. Тобто залізниця викупила у пана Зарудного, який володів цією частиною землі Лозової, ділянку землі, яка була потрібна для будівництва. І вже решта будинків, які з'являлися на території селища, то люди приїжджали, купували собі якісь ділянки, влаштовували тут будинки або брали землю в оренду, і таким чином селище розросталося. Але було невеликим, його спочатку сприймали як перевалочний пункт Для збирання зерна. Це було дуже добре. Раніше поміщики не знали, як це збіжжя збирати і куди передавати. Тобто виробництво було товарним, але дуже дорого коштувала переправка цього зерна. Треба було винаймати або купувати волів, вози, втрачати гроші для того, щоб пересувати ці вантажі аж до портів Азовського моря. Тепер було дуже легко. Дуже багато купців влаштовували амбари прямо на станції, сюди привозили зерно, а потім, коли наставали зручний час для продажу, це зерно продавали кудись далі. І взагалі Лозова як станція приносила багато прибутків, тому що через неї різні вантажі проходили, не тільки зерно, але й продукти скотарства, і вугілля кам'яне, раді чого організовували теж залізницю.
Селище Лозова поступово розвивалося. Від самого початку залізниця розділяла Лозову на дві частини. Південна частина належала пану Зарудному, а північна – Авиловій. І навіть у нашому сьогоденні одну із частин міста ми називаємо Авилівкою. Тож у ті часи ці дві частини селища мали різне правління. В адміністративному відношенні Заруднівка відносилася до Новоіванівської волості, Авилівка – до Катеринівської. Щодо станцій Лозова-Севастопольська, наше місто сьогодні, та Лозова-Азовська, нинішнє Панютине, то вони належали до різних акціонерних товариств. У зв'язку з тим, що до станції Лозова-Севастопольська прибувало все більше і більше людей, з'являлися інші шляхи сполучень, та й дерев'яне приміщення вокзалу вже нікого не влаштовувало, то ці товариства вирішили збудувати спільними зусиллями нову будівлю для вокзалу. Так, ці дві станції під майже однаковими назвами існували до дев'яностих років дев'ятнадцятого століття. За цей час через ці назви на станціях дуже часто виникали непорозуміння та плутанина. Тобто потяги з вантажем, які відправлялися на якусь Лозову, просто могли приїхати не на ту станцію і, відповідно, не до потрібного пункту призначення доставити вантаж.
В одному з листів своїх Чехов розповідав, що була скандал між двома залізницями, як з'ясувалося, це якраз між Курсько-Харково-Азовською і Лозово-Севастопольською, в тому, що прийшли неправильно триста вагонів не на ту залізницю, і ті люди, які побачили ці вагони, вони просто перефарбували всі вагони у свій колір. Тобто вкрали триста вагонів, <laughs> був скандал, і потім його вирішували на вищому рівні. Отже, в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році вийшов наказ Міністерства шляхів сполучення про те, що станцію Лозова-Азовська віднині треба називати станцією Панютине, а Лозову Севастопольську просто станцією Лозова.
Селище Лозова швидко перетворювалося на важливий залізничний вузол і центр, навколо якого оберталося усе господарське життя району. Були побудовані склади для зберігання сільськогосподарської продукції та техніки, зерносховища, млини, пункти прийому худоби. У словнику Брокгауза та Єфрона зазначається, що наприкінці дев'ятнадцятого століття у Лозовій нараховувалося двісті сорок шість дворів і приблизно проживало дві тисячі сто тридцять п'ять жителів. У ті часи справами на станції Лозова дуже цікавилася газета «Южний край», яка виходила у Харківській губернії у місті Харків. Хоча Лозова тоді адміністративно відносилася до Павлоградського повіту Катеринославської губернії. І ось в одній із статей, яка датується одинадцятим березня тисяча вісімсот дев'яносто четвертим роком, пишуть: «Років десять тому Лозова представляла собою простий хутірець, який складається головним чином з євреїв, що встигли побудувати свою синагогу, тоді як православного храму ще не було. Хоча православному населенню він був дуже потрібен. Чоловікам доводилося ходити до сусідньої церкви за п'ять верств. У статті пишуть, знайшовся місцевий житель в особі поміщика Зарудного, який в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році на свої кошти побудував у Лозовій церкву. Також описують, що замість жалюгідних халуп з'являються добротні будівлі, нерідко зустрічаються двоповерхові будинки. У ті часи у Лозовій відкрили навіть аптекарський склад. У цій же статті пишуть, що населення збільшується, що однієї церкви недостатньо. Зазначають, що такому розвитку Лозова завдячує залізниці, яка проходить через селище. Лозову можна цілком справедливо назвати торговим селом, пишуть у газеті. У неділю у базарний день сюди приїжджали майже з усіх кінців повіту. Більшість приїжджих – селяни і німці-колоністи, яких у повіті було дуже багато. Одне тільки недобре у Лозовій – це бруд, який восени і навесні не дозволяє ходити та їздити вулицями. Без великих калош не можна вийти на вулицю, але є надія, що головна вулиця буде вимощена, пишуть у газеті.
Далі розповідається про те, що на Масляній у театрі, який влаштував один із купців, були вистави, які приїжджали з Харкова, показували Наталку Полтавку і «Крути та не перекручуй» п'єсу Старицького. Ці спектаклі дуже сподобалися публіці, є сподівання, що будуть і надалі привозити сюди такі культурні програми. Тобто це маленька стаття, яка може показувати, яким було наше місто у ті часи, ще в кінці дев'ятнадцятого століття.
Значення станції Лозова особливо зросло після введення в дію в тисяча дев'ятсот другому році ще однієї залізничної гілки до Краснограду і Полтави. Цей західний напрямок шляхів сполучень з'єднав промисловий Донбас із західними регіонами країни. А от умови праці на залізниці були дуже важкими. Залізницю будували дуже швидкими темпами. Лише за два роки, як і планувалося, збудували Курсько-Харково-Азовську залізницю. І за чотири роки Лозово-Севастопольську, яку почали будувати в тисяча вісімсот сімдесят першому році і здали повністю в Севастополі в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році.
бо це був довший напрямок і набагато складніший. На робітників, які саме будували залізницю, ніхто не звертав уваги, зазначають науковці. Працювали дві категорії населення – селяни безземельні, які повинні були працювати, бо їм потрібен був шматок хліба на прогодування, і ув'язнені. Робота була дуже складною. Будували залізницю на холоді та у спеку, і взимку, і влітку. Люди працювали від ранку до пізньої ночі.
Заробляли буквально копійки. Не було, звичайно, ніякої медичної допомоги їм. І навіть коли будували оцю діляночку від Лозової до Олександрівська, то губернатор Катеринославський навіть написав на Міністерство шляхів сполучення лист, де звернув увагу керівництва на те, що дуже багато працівників, які тримаються в неналежних умовах, хворіють, і навіть є небезпека того, що вони будуть помирати від різних інфекційних хвороб. Тоді на цій ділянці захворіло чотири з половиною тисячі робітників і більше трьохсот із них померли. Цей лист прочитали уважно, дали наказ головному інженеру, який повинен був припинити цю працю в зимовий період. Він надав такий наказ, але роботи не припинилися. Люди, які працювали на залізниці, влаштовували періодично різні страйки, але всі ці страйки закінчувалися погано. Тобто жодного разу адміністрація не виконала їхні умови. Навіть коли доходило до сили, то вони війська призивали і тоді робітників звільняли, заарештовували, але залізницю будували. Таким чином коштувало життя багатьом людям ця залізниця.
Із залізницею наше місто пов'язує цікава історія, яка сталася у далекому тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, і після якої про тодішнє селище Лозова дізналися в усіх куточках Російської імперії. У ті часи, користуючись залізницею, люди, напевно, відчували деякі незручності. Оскільки залізниці належали до різних відомств, тобто у них були різні власники, то зазвичай люди, які їхали з півдня, з Криму, змушені були виходити на станцію Лозова-Севастопольська, так як це була кінцева станція однієї залізниці, і пересідати, якщо потрібно було їхати далі, на потяги, які належали іншій залізниці – Курсько-Харково-Азовській. Але для царського поїзда влаштували окрему лінію, так звану царську гілку, по якій літерний поїзд проходив прямісінько до станції Лозова-Азовська, нинішнє селище Панютине, не заїжджаючи на нашу станцію Лозова-Севастопольська. Так було і в жовтні тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Цар зі своєю родиною повертався з резиденції у Криму додому у Санкт-Петербург. Царський поїзд проїхав через нашу станцію, станцію Лозова-Азовська, до станції Борки, і там сталася трагедія.
Поїзд зійшов з рельсів, багато вагонів посипалося вниз з насипу, якраз на цьому місці. Цей насип був дуже високим. Загинуло більше двадцяти людей, більше сорока було поранено, але царська сім'я залишилася неушкодженою. Вони в цей час обідали у вагоні-ресторані, а люди, які приносили їм їсти в сусідньому вагоні, загинули всі, тобто буфет і вся обслуга. І після цього, оскільки шлях був зруйнований повністю, то загиблих поховали там же, під борками, а з Лозової, з нашої станції, одразу ж був паровоз присланий, і ті вагони, які вціліли, до нього причепили і присунули на станцію Лозова. Тобто пізно ввечері цар разом зі своєю родиною приїхав у місто, тоді село Лозова, на нашу станцію. Тут уже всі почули про цю трагедію і влаштували прямо на вокзалі поминальні столи, прислали двох священників, один із церкви села Іванівки, те, що зараз Світловщиною називається, а інший з села Новоіванівки. Вони службу провели, і тоді всі сіли, вся царська родина разом із усіми, хто був на цій станції, пом'янули, сіли, і наступного ранку вже з Харкова відремонтували шлях. З Харкова був присланий поїзд, який забрав царську сім'ю і відвезли його в Харків.
З цього часу про нашу станцію знали всі, тому що всі газети Російської імперії писали про це чудесне спасіння царської родини. Через кілька років цар надіслав кошти у сумі двох тисяч карбованців на будівництво каплиці на станції Лозова, яка стоятиме згодом біля перехідного мосту. Як розповідається в описах, каплиця була дуже красивою, затишною. У ній було дуже багато зроблено з мармуру, люстри кришталеві, було багато коштовних ікон. Після революції цих коштовних речей не залишилося, а саму каплицю зруйнували у тридцятих роках. А ось щодо назви нашого міста, то перш за все Лозова, як населений пункт, існувала ще до будівництва залізниці. Так називалася північна частина нинішньої Катеринівки. Це було окреме село, яке належало пану Леонову. І коли почали будувати залізницю, то кожний власник землі, через яку вона мала проходити, продавав свою землю товариству, яке займалося цією справою. Свою землю продав і пан Леонов. І в найближчому селі, через яке проходила залізниця, а це територія нинішнього Панютиного, вирішили збудувати станцію, яку назвали Лозовою, по назві села, яке вже існувало за кілька кілометрів від цієї новоутвореної станції. Так само і наше місто, а в ті часи селище Лозова, отримало свою назву від самої станції Лозова-Севастопольська. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році у селищі Лозова проживало вже понад дванадцять тисяч людей. У часи Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років Лозова отримала статус селища районного центру Павлоградського повіту. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році після ліквідації Павлоградського повіту селище передали до складу Харківської губернії. А у серпні тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році селище Лозова віднесли до категорії міст.